Розділяючи свої повноваження між функціями, які делегував нам Кабінет міністрів, адміністрація президента, хочу наголосити, що особливе доручення, яке давав мені президент, призначаючи на посаду, це питання інформаційної безпеки і кадрової політики. Тому ми вже з вами разом, я не боюся цього сказати, на протязі більше ніж два роки приділяємо активну увагу цьому питанню. Можливо, не все в нас виходить, можливо, дещо бюрократична система трошки зупиняє ці процеси, але саме важливо, що ми відверто про це з вами говоримо. Ми не боїмося сьогодні трактувати ці питання на рівні адміністрації президента, президента України, Кабінету міністрів, Держкомтелерадіо, інших структур, які зацікавлені в забезпеченні інформаційного простору саме українським мовником. Ми дуже добре з вами розуміємо, що є два види війни. Одна війна, яка проходить через окопи, бліндажі з бомбами, снарядами, мінами. А друга – це інформаційна війна. Вона проходить через голову, душі і серце. І в багатьох випадках на початку дві тисячі чотирнадцятого року ми саме більше страждали в тому, що ми програвали цю війну. Так склалося історично, що за двадцять п'ять років незалежності України саме журналісти виступали ініціаторами прориву цієї блокади. Те, що блокада була, не треба боятися цього говорити, тому що левова частина керівництва держави в дві тисячі чотирнадцятому році накивала п'ятами, починаючи від президента України і закінчуючи керівником Служби безпеки. Міністр оборони, начальник Генерального штабу, всі, хто тільки міг, працювали проти України. І ви розумієте, що в даному випадку прорвати цю блокаду, це треба мати мужність, силу волі і в багатьох випадках жертвувати найдорожчим своїм життям. Я розумію, що коли ми появляємося на передовій і на касках журналістів написано преса, то ворожі снайпери, найманці і російські кадрові військові в першу чергу намагаються поцілити саме в цю каску. Вони дуже добре розуміють, що журналісти як ніколи об'єднані, і їхнє слово деколи набагато більше важить, ніж окремі спеціалізовані з'єднання, батальйони, взвода і роти.
І тому, коли ми говоримо з вами про наболілі питання сьогодення, я завжди, звертаючись до журналістської спільноти, кажу: не біймося говорити правду, не біймося спілкуватися з людьми і піднімати наболілі питання. Яка б вона гірка ця правда не була, але озвучивши ці проблемні питання, ми стараємось зробити так, щоб зреалізувати ті заходи, які знімуть цю проблему. Однією з цих проблем є сьогодні тридцятивідсоткова відсутність українського мовлення на території Волинської області. двадцять сьомого вересня заплановано звіт Волинської області Держкомтелерадіо. За шість років перший звіт обласної державної адміністрації або області саме по питаннях інформаційної безпеки, ролі журналістської спільноти, громадських організацій в розширенні медіапростору українського мовника. І тому голова обласної державної адміністрації прийняв рішення, що саме він буде очолювати об'єднану делегацію Волинської області на цьому звіті. Це, ще раз, шановні мої колеги, підтвердження того, наскільки я з повагою відношуся до вашої професії, до нашої спільної співпраці і наскільки я розумію відповідальність влади за вирішення спільне разом з журналістами проблемних питань, які сьогодні є в медіапросторі Волині. Тому готовий підставити плече, стати поруч, об'єднати зусилля для того, щоб такі дійства, які проходять сьогодні в цьому прекрасному залі, мали практичне втілення, щоб наші люди розуміли, що журналісти теж загін, який готовий боротися і бореться, в багатьох випадках віддаючи своє життя за свободу і незалежність нашої держави.